Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 145. Тема нашого уроку – Піренейський півострів. Історія в нашому житті. Як завжди, починаємо наш урок «Я пізнаю світ» з визначення власних завдань. Переглянемо трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Де розташований Піренейський півострів? Який півострів Південної Європи є найбільшим? Яка протока розділяє Європу й Африку? Чому важливо вивчати історію? Як дихають і живляться рослини? Що таке фотосинтез? Що треба зробити, щоб електрони переміщувалися металевим містком протягом тривалого часу? Про які властивості нітрогену ти можеш розказати?
Хвилинка афірмацій. Проговорюй текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими. Щоб дати відповідь на перші три запитання, переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Південною Європою. Сьогодні нас чекає Піренейський півострів. Рушаймо! Із прекрасних земель Італії ми мандруємо на захід до Піренейського півострова. Піренейський півострів на південному заході Європи, найбільший у Південній Європі. Сполучається з материком вузькою смугою суші, на якій розташовані гори Піренеї. Більша частина території півострова – це гори та плоскогір'я, зі сходу – Іберійські гори, тому півострів ще називають Іберійським. На півдні – гори Сьєрра-Морена та Андалузькі гори. Тут розташована найвища вершина Піренейського півострова – гора Муласен, висота 3478 метрів. На півночі й північному сході розташовані Піренеї та Кантабрійські гори. У центральній частині півострова гори Центральна Кордильєра. На заході півострів омивають води Атлантичного океану, на півночі – води Біскайської затоки, на північному сході – Балеарське море, а на півдні – Середземне. Гібралтарська протока на півдні півострова відокремлює Європу від Африки та з'єднує Атлантичний океан і Середземне море. Це важливий транспортний коридор. Тут же, у найвужчому місці Гібралтарської протоки, розташована найпівденніша точка Європи – мис Мароккі. Найцікавіше те, що й найзахідніша точка Європи теж на Піренейському півострові – це мис Рока. Піренейський півострів – це світ навколо нас.
Отже, дамо відповіді на запитання. Де розташований Піренейський півострів?
Так, це Південна Європа. Який півострів Південної Європи є найбільшим? Так, це Піренейський півострів. Яка протока розділяє Європу й Африку? Так, молодці, Гібралтарська протока. Розглянь фрагмент фізичної карти Європи на сторінці 4 та візьми участь у географічному дослідженні. Обери правильну відповідь. Увага! Запитання може мати кілька правильних відповідей. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Перше завдання. Більша частина Піренейського півострова – це, і подивимося на карту. Так, це гори. Отже, 1, відповідь Б. Обвели відповідь Б. Висота гори Муласен, найвищої точки Піренейського півострова. Подивилися. Муласен 3478 метрів. Отже, правильна відповідь Б. Гори на північному сході півострова, що сполучають його з материком. Піренеї. Правильна відповідь Б. Позначили в перших трьох завданнях всі правильні відповіді Б. Б, Б, Б. Ось так. Наступне завдання. Четверте. Затока, що омиває Піренейський півострів на півночі. І подивились на північ, це вгорі. Як називається затока? Біскайська затока. Ось ми її бачимо. Ось Біскайська затока.
Це відповідь В. Океан, що омиває півострів на заході, це бачимо на заході, так, це Атлантичний океан. Ось тут омиває. І крайні точки Європи, розташовані на Піренейському півострові, пригадуємо, це крайня південна точка мис Марокі, крайня західна точка мис Рока. Отже, обводимо правильні відповіді. Зараз це у нас Біскайська затока, Атлантичний океан, мис Марокі і мис Рока. І останнє. Полічи гірські системи Піренейського півострова. Відповідь напишіть цифру. Знов таки повертаємося до карти. Збільшимо її. Лічимо гірські системи. По-перше, Піренеї, Кантабрійські гори, Іберійські гори. Далі Центральна Кордильєра, Сьєрра Морена і Андалузькі гори. 6. Написали цифрою 6. 6. І якщо ми вже з вами почали лічити, то, мабуть, час нейробіки від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірте. 1 мільйон. Наступне.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. 1 мільйон. І наступне завдання від Аї.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, що були знайдені археологами на найдавнішій стоянці в Україні Королевській. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Перевіряємо. 1 мільйон речових джерел. Пригадайте початок вивчення історії людства. Прочитайте речення і підкресліть потрібне слово в дужках. Щоб пригадати навчальні одиниці з історії, ви можете скористатися картою знань, що на сторінці 37. Нагадаю вам. Ось ця карта знань. Тут ви можете побачити, що таке історія, стародавня історія, періоди стародавньої історії, історичні джерела, речові, зображувальні, писемні. Пригадали, тепер можемо виконувати завдання. Отже, історія – це наука про минуле людства. Перший період в історії людства – це дерев'яна, кам'яна чи залізна доба. Так, кам'яна доба. Позначаємо правильні відповіді. І так, минуле, кам'яна. Найдавніші люди, архантропи або пітекантропи, з'явилися на теренах сучасної України мільйон, 2 мільйони чи 3 мільйони років тому. Пригадали? Мільйон років тому, так. Найдавнішою на території сучасної України є Королевська, Мізинська чи Кирилівська стоянка. Що таке стоянка? Це короткочасне поселення доби раннього палеоліту.